Національна комісія з регулювання комунальних послуг опублікувала законопроект, який передбачає введення штрафів за самовільне відключення від системи центрального опалення. Цей документ викликав шквал критики, адже чимало українців вже давно перейшли на автономне опалення своїх помешкань.
Дочекалися. Наприкінці січня оприлюднили законопроекти, розроблені Нацкомпослуг та Мінрегіонбудом, де нарешті чітко визначено, за рахунок чого і кого реформуватимуть житлово-комунальне господарство. Як завжди, за наш з вами рахунок. Українцям загрожують шалені штрафи. Тепер за самовільне відключення від централізованого опалення каратимуть великою гривнею – більше 3000.
Люди не просто так відключаються, а тому, що їх не задовольняє, по-перше, якість послуг, а по-друге, ціна просто несумісна. Є приклади, коли люди, які встановлювали автономне газове опалення, економили, ну, платили в 10 разів менше, ніж аналогічної квартири в тому самому будинку. Зрозуміло, що якщо такий розрив 10 разів, то це щось абсолютно ненормальне. Це значить, що центральне опалення дуже переоцінено.
Мешканка столичної багатоповерхівки Тетяна 3 роки тому самовільно відключилася від жеківського тепла. Бо його фактично не було. 9 років листування з комунальниками ні до чого не призвели. Доводилося сплачувати і за умовно теплі батареї, і за електрообігрівачі. Суми набігали чималі, тому в киянки увірвався терпець.
Пришли с ЖЭКа на обстеження мастер, главный инженер и дворник. Посмотрели все, сделали акт заключения. На основании этого акта они дали мне припис на админкомиссию. Я заплатила штраф 34 гривны админкомиссию за самовольное. <laughs> Ну, такой штраф у нас небольшой был, да. Сейчас, может, повысят. Заплатила штраф. На основании этого уплаченного штрафа, что я уже наказана за самоуправство, снова обратилась в ЖЭК, на основании этого штрафа мне просто перестали уже начислять эту квартплату.
Пані Тетяна не побоялася навіть порушити закон, згідно з яким заборонено приймати таке індивідуальне рішення. Якщо відмовлятися від централізованого опалення, то лише усім будинком, але тільки за умов одноголосного будинкового «так».
Будь ласка, всім будинкам від'єднуйтеся і до побачення. Але проблема в тому, що ви не можете від'єднатися всім будинкам, тому що ви ніколи, ніколи, ніколи не досягнете консенсусу, тому що в кожному будинку є алкоголік, маргінал, пенсіонер, який скаже, а що, мене все влаштовує, у мене субсидії, я не буду відмикатися, буду я там ще Заморочувати, ставити собі якесь індивідуальне опалення, якщо у мене знижка 75%.
І що робити родині, яка мерзне багато років у холодних стінах, яка хоче зекономити та принаймні не платити великі гроші ні за що? Звичайно, людина прагне комфорту, тому створює сама собі умови життя, навіть в обхід законів.
Вот это такого размера весь котел, который обогревает. Идет насосом подача, вход, выход. Здесь расширительный бачок воздуха. Вот эта система называется климат-контроль, где можно регулировать температуру воздуха по дням, даже по времени, по часам.
Таких прикладів в Україні сотні. Люди ладні платити штрафи, але не мерзнути в оселях. На жаль, відповіді від національного регулятора в сфері комунальних послуг ми не дочекалися.
Сейчас вот ждем мы определения стратегии, вот, просто не даем, не комментируем, как говорится, проекты, просто ждем сейчас.
І наостанок ще один парадокс у сфері покращення комунального господарства. У Києві, за розрахунками міської влади, на ремонти комунальних мереж необхідно 3 мільярди гривень.
Натомість уряд віддає 2 мільярди 300 мільйонів компанії «Київенерго», яка зараз є приватна, як компенсацію різниці в тарифах. Існує якийсь міфічний тариф, це Фата Моргана, економічно обґрунтований тариф, формула якого невідома, складові якого невідомі, якісь алгоритми розрахунка не існує просто.
Тобто, по суті, ми оплачуємо вигадані цифри, такі собі умовно економічно обґрунтовані. І тепер, якщо запрацюють зміни до комунальних законів, вони ще більше обмежать наші права. Одним словом, остаточно перетворять нас, споживачів послуг комунальних монополістів, на безправних кріпаків.